Про події на лінії зіткнення і не тільки будемо говорити далі із речником Української добровольчої армії Сергій Братчук приєднується до ефіру. Пане Сергію, доброго ранку. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Вітаю. Ну що ж, давайте розпочнемо з оперативної інформації. Що зараз під час перемовин, так би мовити, яка загальна ситуація на фронті і який напрямок налишається, залишається найгарячішим?
Ви знаєте, після кожного спілкування президента Сполучених Штатів з Путін, з Путіним, то знову зростає інтенсивність бойових дій на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Власне, сьогодні ми говоримо про те, що спекотна ситуація залишається фактично на кожному відтинку. Різниця лише у кількості, звичайно, штурмових дій. Якщо ми говоримо про найбільш пріоритетні, очевидно, для ворога напрямки, залишається Покровський напрямок, звичайно, залишається Костянтинівський, з намаганням ворога вийти на Краматорсько-слов'янську агломерацію через Торецьк, Часів Яр.
Угу.
І тут бачимо, що бойові дії дуже інтенсивні. Новопавлівський напрямок, це більше південь Донецької області. Звичайно, говоримо про те, що непроста ситуація на Сумському напрямку, на Лиманському. Ну, власне, всі напрямки можна назвати, тому що десь ворог більше атакує саме з застосуванням штурмових дій, десь застосовує дуже активно, а це по всій лінії фронту авіаційне озброєння.
Угу.
Тобто фронт не мовчить, фронт рухається динамічно, і ті сили, які ворог зосереджує для того, аби просуватися вперед, вони є надзвичайно великими. Я не знаю жодної армії світу, яка б могла це витримати. Ну, загалом, якщо ми говоримо, що це рахунок іде на загальновійськові армії, є унікальна дійсно для армії світу танкова армія, яка атакує відповідно на Покровському напрямку, Покровсько-Курахівський навіть отак, то очевидно, що ворог в свої інтенсивні дії буде продовжувати, максимально використовуючи все те, що в нього є наявне.
Угу. Угу.
Звичайно, на жаль, це перевага в особовому складі, це перевага в авіаційному озброєнні. Ну і, власне, ці дві компоненти на сьогодні для росіян є головними у тому бажанні просуватися далі і захопити, ну, принаймні, це на сьогодні є стратегічна мета, захопити територію повністю Донецької та Луганської областей.
Угу.
Ну, давайте, якщо ми вже говоримо про Донецьку і Луганську область, давайте ще і трохи про Краматорський напрямок. У Державній прикордонній службі інформують, що росіяни щодня атакують в напрямку Краматорська. Вони створюють так званий кіл-зони, їх називають, там, де знищують живу силу і техніку. Що відбувається на цьому напрямку сьогодні? Чи фіксується просування там росіян? Можна трошки детальніше?
Ну, якщо ми говоримо про Костянтинівку, і, власне, це якраз і є такий ключик до Краматорсько-Слов'янської агломерації, як я вже сказав, то очевидно, що ця битва за Костянтинівку, вона розпочалася, тому що Долітає туди, на жаль, вороже залізяче до Костянтинівки, йдуть обстріли постійні. Сьогодні вже можемо відзначати, що і до Краматорська відповідне, відповідні засоби вогневого ураження потроху починають діставати.
Угу.
Є ураження мирного населення і критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури. Ну, власне, якщо говорити про оперативну ситуацію, то, звичайно, ворог максимально зараз нарощує обсяги по Часову Яру, по Торецьку. Хоча тих просувань, на які він сподівався, звичайно, з задіянням такого великого ресурсу, в нього наразі немає. Я хочу нагадати лише, наприклад, по Часову Яру, що дедлайн був дев'ятого травня, але дев'ятого травня двадцять четвертого року.
Угу.
І тут якраз хочу нагадати, діють ті самі загальновійськові армії.
Угу.
Це не полк, це не бригада, це навіть не дивізія, це більше, більша по кількості структура, величезна структура, ну і танкова армія, про яку я згадав. Тобто ворог намагається в цьому напрямку активно рухатися. І, власне, якщо ми говоримо про кіл-зони, то у попередньому сюжеті говорили про те, що ворог дуже багато технологічно бере саме у нас. І все те найкраще, що демонструють сили оборони. І, власне, ці кіл-зони – це наша знахідка, і ворог сьогодні максимально дійсно намагається їх створювати на різних маршрутах, на різних ділянках фронту, для того, щоб і ускладнити логістику.
Угу.
Ну і, власне, сама ця кіл-зона, вона говорить про те, що рухатися там просто неможливо ні технікою, ні особовим складом.
Угу.
Тому ворог намагається це масштабувати. Оце те, що є на сьогодні.
Пане Сергію, ви вже згадували про Сумщину, я би хотіла детальніше про це поговорити, тому що Луганська, Донецька з чотирнадцятого року в планах Путіна, потім пізніше вони там Херсонську і Запорізьку включили до себе в Конституцію. А що на Сумщині? Тому що вже двісті населених пунктів закликають евакуюватися. І, власне, начальник Сумської обласної військової адміністрації казав про це. Наскільки складна ситуація на прикордонні, що там хочуть росіяни, що їм дає натиск на Суми?
Ворог дійсно намагається максимально тиснути, хоча того угруповання, яке навіть там зібралося, сьогодні недостатньо, аби рухатися, як кажуть, повноцінно у бік Сумщини. Очевидно, що силам оборони вдається стримувати тут ворога максимально. Що стосується евакуації, це питання не сьогоднішнього дня, зрозуміло. Це питання взагалі безпеки людей, і тому ми знаємо, що там прикордонні наші з огляду на безпеку.
На жаль. Все, ми вас чуємо, просто перервався зв'язок.
Чуємо, так.
Так, так.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, власне, з огляду на безпекову ситуацію, тому що ворог дуже активно обстрілює Сумщину, ви бачите, це відбувається кожної доби по кілька разів.
Угу.
З огляду на це проводиться ця примусова евакуація. Це необхідно зробити, аби убезпечити життя людей. Що стосується просування самого, то очевидно, що ворог мріє, він не приховує ці плани, створити буферну зону саме на території нашого прикордоння. Поки що це не вдається зробити.
Більше того, буферна зона, вона, можливо, не така якісна, як нам би хотілося, але знаходиться на території Курської області. Тобто, очевидно сьогодні, що того угруповання, яке там знаходиться російське, недостатньо у нього функціоналу, недостатньо відповідного ресурсу, аби продовжувати наступ саме у напрямку Сум, як обласного центру, ну і тих територій, які знаходяться у нас в цьому регіоні, на цій локації.
Угу. Угу.
Ну і давайте ще про один такий важливий момент. У прифронтових містах спокійно літають дрони ворога, і їм нічого не заважає. Про це пише заступник командира третьої окремої штурмової Максим Жорін. Він вимагає від місцевих влад захистити дороги у прифронтових районах антидроновими сітками. Ну, на кшталт тих, що роблять росіяни, для того, щоб дрони не могли атакувати е, пересування української техніки. Зараз ми говоримо про те, чого у нас немає. Чому це не робиться? Чи можливо це робити? І чи відбудеться це коли-небудь?
Ну, чому не робиться це питання до місцевої влади? Те, що це робити необхідно, тут пана Жоріна підтримую сто відсотків, тому що це дійсно допомагає, якщо не сто відсотків, знову-таки, убезпечити і техніку, і людей, але це впливає на те, що більше можливостей, більше шансів рухатися саме такими локаціями, саме такою логістикою. Ворог дійсно зашиває буквально в ці сітки свої дороги, свою логістику, бо це логістика, це боротьба ресурсів. Без цього фронт воювати не зможе. Тому очевидно, що це має бути прийняте рішення на рівні держави, можливо, в тому числі зобов'язати, зобов'язати місцеву владу робити саме таким чином. Дивно, звичайно, що під час повномасштабки у нас взагалі такі питання виникають, але бачимо, очевидно, що втручання центральних органів влади теж, можливо, не необхідне.
Угу.
Хтось не допрацьовує, висаджує квіти замість того, щоб робити сітки.
Сто відсотків. А давайте ще...
Не допрацьовують, щоб потім не було пізно.
Так, в тому то й справа. Та, давайте ще трошечки, у нас небагато часу, але тим не менш Нью-Йорк Таймс пише, що Росія нарощує військову інфраструктуру біля кордону з Фінляндією. Там і бази, і склади, і полігони, ангари для техніки. І це, мовляв, свідчить про підготовку до потенційної війни з НАТО. Наскільки це реально, враховуючи, що Росія зі своєю першою армією світу не може захопити навіть дві області України, на які вона позарилася ще десять років тому? Наскільки ви вважаєте реальним такий сценарій? Що це може дати Росії самій?
Ну, знаєте, коли на Росії при владі хворий авантюрист, цілком вірогідно, що принаймні такі плани вони розглядають. Не лише, наприклад, по Фінляндії, а по країнах Балтії, по східній Польщі.
Мгм.
Це очевидно, і навіть існує сьогодні, скажімо, така думка про те, що генерал Мордвічов, той самий керівник м'ясних штурмів, зокрема на Маріуполь та Авдіївку, призначений командою, головнокомандувачем сухопутних військ війни Російської Федерації, він якраз і буде займатися плануванням таких операцій.
Мгм.
Це входить в концепцію загарбницької війни будь-якого типу Російської Федерації, тому очевидно, що такі речі – це ризики і виклики, на які необхідно відповідати, перш за все, і нашим партнерам.
Почули. Дякуємо вам дуже. Дякую, що долучилися, за цікаві роз'яснення.
Дякую вам, безпечного дня.
Дякую вам.
Навзаєм. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку. Дякую.